Вчора з'явився дуже дивний слух, який просто підірвав соцмережі. Кажуть, що всіх підлітків в Україні хочуть автоматично ставити на військовий облік із 14 років, і що школи мають передавати дані, хто там сильний, а хто ні. Мовляв, сильних в армію, слабших за кермо. А найцікавіше, батьків навіть питати не будуть, а військкомати зможуть зв'язуватися із вчителями напряму. Це взагалі законно? Давайте розберемося, звідки з'явився цей слух. А з'явився він з інтерв'ю депутата Максима Саврасова з партії Порошенка, який розповів виданню 44.ua, наразі інтерв'ю вже видалено з порталу, що такий законопроект реально готують. ЗМІ підхопили і все, почалася паніка. Батьки вже почали обговорювати, як дітей вивозити за кордон. На це вийшла заява голови фракції «Слуги народу» Давида Арахамії, який сказав, що нам взагалі нічого про цей законопроект не відомо, і якщо його спробують зареєструвати, ми його заблокуємо. Після цієї заяви Саврасов відмовився від своїх слів, заявивши: «Я такого інтерв'ю не давав, це фейк». Як каже Макс Бужанський, ми живемо в такі часи, що навіть заява про фейк може бути фейком.